Тисячолітній ювілей головної святині. У Палаці мистецтв відбулася презентація проєкту Мирослава Отковича «1000 років Софії Київській». На виставці побували наші кореспонденти.
Наука в допомогу. Українські вчені провели дослідження, які свідчать про те, що перший камінь Софіївського собору закладено ще Володимиром Великим 4 листопада 1011 року. За ініціативи художника вперше у світі застосовувалися унікальні методи дослідження пам'ятки. Аби звернути увагу громадськості на проблеми найголовнішого храму держави, художник взявся за створення виставки. Каже, Софіївський собор – це кам'яний літопис, в якому записане наше життя.
Ми, очевидно, катастрофічно замулили самі ту пам'ять різними нашаруваннями, різними неправдами, різними історіями. І тому наше завдання зараз прозріти і вернутися до тих першоджерел і зрозуміти, хто ми і звідки ми.
Імпровізована історія Київської Русі до і після будівництва Софіївського собору, а також 6 портретів видатних українців, без яких наша культура була б зовсім іншою. Доповнюють композицію ковані скульптури студентів Академії мистецтв імені Івана Труша. Мирослав Откович розповідає, реалізувати культурний проект йому допоміг фонд короля Данила, співзасновником якого є і сам художник. Колеги ж дивуються енергійності митця.
Мене, щиро кажучи, вражає багато художників. Уявити собі, що людина знаходить сили і можливості творити.
Мирослав Откович працює реставратором сакрального мистецтва вже понад 40 років. Каже, що в жодній країні світу не занедбують культурні надбання так, як в Україні. Критики оцінюють виставку не лише як культурно-мистецький проект, але й суспільно-політичний. Надія Черевко, Олексій Музика, Вісник.